Була у Білій Церкві на базарі і розпаковочка, що я купила. Дерева. Персик, е, персик помаранчевий, е, приплюснутий такий чимось схрещений. М, Нектарін. Оце купила все в Матюшах, а це я купила оце яблуньку. Бачите, да? Red Devil. М- Мене в Матюшах вмовляли її купити, вона така червона всередині, і я купила її в Вінниці. Там теж вмовили. Е, Малину купила, жовтий гігант також. Купила я е, е, земля клуб, е, клуб, зем, клуб землі, з- клуб, клубніка земляніка е, у Ковалівки. Клубніка схрещена з землянікою. І купила я лебедям давати, бо не корміть пташок хлібом. А ще купила я рябчик, царську корону червоного кольору. У вас така є? Дуже дорога, до речі.